Уявіть собі ранок. Дзвонить будильник, ви прокидаєтеся, але кнопка ще 5 хвилин така спокуслива, що ви тиснете її раз, другий, третій. Нарешті встаєте, вже запізнюєтеся, на ходу чистите зуби, вдягаєтеся, ледь не сьорбаєте каву, якщо взагалі її приготували, і вибігаєте з дому. Вам знайома така ситуація? Якщо так, то вітаю в клубі хаотичних ранків. А тепер уявіть собі інший сценарій. Ви прокидаєтеся легко, встаєте без поспіху, встигаєте випити ваш улюблений гарячий напій, зробити зарядку або навіть медитацію. День починається спокійно, і ви відчуваєте, що готові підкорювати цей світ. Хочете так само? Сьогодні ми поговоримо, як створити ідеальний ранок, який задасть тон всьому вашому дню. Мене звати Катя, і це подкаст «Катря розкаже». Сьогодні я розкажу, чому ранки такі важливі і як їх люблять успішні люди, і що з наукової точки зору робить їх особливими. Слухати подкаст можна на Spotify, YouTube Music та інших платформах. Уся додаткова інформація в описі під кожним випуском. Ранок – це такий собі трейлер вашого дня. Якщо трейлер поганий, то і фільм швидше за все буде так собі. Те, як ви проведете перші години після пробудження, впливає на вашу продуктивність, настрій і навіть на рівень стресу протягом дня. Ось, наприклад, науковий факт. Лише 10 хвилин ранкової тиші можуть знизити рівень стресу на 30%. Це підтверджують дослідження Гарвардського університету. А ще цікаво, що мозок найбільш пластичний зранку, коли ми тільки прокидаємося. Саме в цей час найкраще формувати нові звички або вивчати щось нове. Ось, наприклад, Тім Кук, генеральний директор Apple, прокидається щоранку о 4:30, щоб встигнути почитати, зробити зарядку і підготувати план на день. Звісно, це не для кожного, але це показує, як ранок може бути присвяченим для себе. А тепер задумайтеся, як виглядає ваш ранок? Чи ви даєте собі час підготуватися до дня, чи починаєте з хаосу? Відомий філософ Емерсон сказав, що весь світ базується на кількох законах, так само, як і продуктивність, і один із цих фундаментальних законів – це закон ранку. Ось кілька тверджень, чому ранки важливі. Ментальна частина. Ваші гормони оптимізовані для максимальної фізичної та розумової продуктивності саме вранці. Можливо, ви не відчуваєте цього, коли вилазите з ліжка під звуки будильника, але це так. Те, що ви відчуваєте, як тільки прокинулися, це перезавантаження вашого тіла і розуму. Технічно це називається інерцією сну. Інерція сну – це термін, який використовується для позначення млявості та втоми, що відчувається вранці.
Вона може характеризуватися зниженим збудженням і погіршенням продуктивності одразу після пробудження. І це період, коли ви повністю виходите зі стану сну. Дослідження сну показують, що цей період інерції сну демонструє деякі дуже інтригуючі мозкові патерни. А деякі люди, що працюють у творчій сфері, прям клянуться, що цей період є майже магічним за його здатність дарувати натхнення для вирішення складних завдань. Так це чи ні, але я впевнена, що ви погодитеся, що ранок дає неперевершене відчуття спокою та врівноваженості перед тим, як на нас обрушиться рутина дня. Тому використовуйте цей час для виконання роботи, яка вимагає найбільших розумових зусиль. Особисто я люблю літні ранки. Спокій, прохолода, тераса, багато зелені та чашка улюбленого напою. Просто неймовірні відчуття. Принцип двох піків. Принцип двох піків описує два піки, які ми переживаємо протягом звичайного дня. Перший пік, я думаю, ви вже зрозуміли, припадає на ранок. Цей пік є особливо потужним, тому що, оскільки ми не занурені в денну метушню, цей пік має додаткову перевагу в тому, що він відносно вільний від відволікаючих чинників і виснаження. Післяобідній пік теж корисний, але більшість з нас не відчуває його взагалі через характер робочого графіка. Більшість організацій лише зараз усвідомлюють важливість сну, і лише жалюгідно малий відсоток запровадив процеси, які підтримують післяобідній сон. Тому, на жаль, для більшості достатньо спокійний післяобідній сон переноситься на вихідні. Ми знаємо, що це простий і корисний спосіб швидко підвищити пильність, концентрацію, продуктивність, креативність і настрій. Це найкращий спосіб, каже Джеймс Мас, професор Корнельського університету в США, який 48 років поспіль вивчав сон. Також Мас стверджує, що майже кожна людина відчуває післяобідній занепад сил. Це пов'язано із циркадним ритмом організму, який включає два періоди сонливості протягом 24 години, один вночі, а другий приблизно між 14 та 16 годинами. Але все ж цей післяобідній пік не має тієї риси ясного розуму, яка притаманна ранковому піку. Тому максимально використовуйте ранок, особливо для будь-якої діяльності, що вимагає зосередженості. А безглузді легкі речі можна залишити на потім, наприклад, на другу половину дня. Говорячи про ясний розум, давайте розглянемо ще одну особливість ранку, яка робить його таким особливим і потужним для продуктивності. Прокидаємося з ясною головою. Дослідження, фінансоване Національним інститутом неврологічних розладів та інсульту, пов'язало сон з очищенням мозку, детоксикацією мозку, що потенційно призводить до покращення гнучкості мислення та розумової діяльності. Тут не плутати із промиванням мозку, процесом впливу на свідомість, що призводить до зниження гнучкості мислення та розумової працездатності.
Наука все більше і більше доводить, що відчуття ясної голови, яке ви відчуваєте вранці після гарного сну, не піддається метафорам. Зараз я процитую звіт Національного інституту здоров'я США. Дослідження на мишах показало, що сон допомагає відновити мозок, виводячи токсини, які накопичуються в години неспання. Результати вказують на потенційну нову роль сну у здоров'ї і хворобах. Національний інститут здоров'я. Це говорить нам про те, що сон очищає наш мозок від токсинів. Однак, як і гормони, що викликають сон, токсини починають накопичуватися в нашому організмі протягом дня. Тому можна з упевненістю сказати, що вранці наш мозок найчистіший і найясніший. Не знаю, як для вас, а для мене це означає багато речей. Це краще мислення, більшу зосередженість, швидку пам'ять, більшу розмовну спритність. Тому, я думаю, це ще одна причина любити ранок і використовувати його по максимуму. Тепер давайте поговоримо про ваше велике его. Так, це ще одна причина, чому важливо використовувати ранок по максимуму. Ні, звичайно, це не означає, що вранці ви найбільш неприємні або дратівливі. Хоча так, для деяких із нас це саме так, особливо, якщо ми ще не випили кави. Однак тут термін его стосується виснаження его. Виснаження его – це психологічний феномен, при якому наша сила волі, наш самоконтроль, слабшає протягом дня, досягаючи свого мінімуму зазвичай пізно ввечері. Виснаження его пов'язане з тим, що після особливо важкого робочого дня вам хочеться просто завалитися на диван, з'їсти пачку чипсів і бездумно дивитися серіальчик. Ви здаєтеся менш терплячими та уважними до свого партнера, дітей чи сусідів по будинку. І ви дивуєтеся, чому? А згадайте, близько 13:00, коли ви змушували себе закінчити звіт, а в голові думали, як би було б прекрасно трішки подрімати. Або о 15:30, коли ви стримували себе, щоб не сказати колезі, що ви насправді думаєте про його роботу. Саме це і був витік вашого резервуару силу волі або виснаження вашого его. Адже ви витратили значну частину свого запасу сили волі на те, щоб змусити або стримати себе у різних ситуаціях протягом вашого робочого дня. Тому до вечора ви просто знесилені. Тому, якщо вам потрібно виконати якесь особливо складне, психологічно важке або небажане, але важливе завдання, дайте найкращий час зробити його. Заплануйте його як найперше, що ви зробите вранці. А впродовж дня переходьте до більш простих, легких і зазубрених справ, над якими не потрібно надто багато думати, щоб добре їх виконати. Тепер давайте перейдемо до ще однієї причини, чому ранок – це такий потужний час для вас і вашої продуктивності.
Тиша. Сам по собі цей пункт може здатися не дуже переконливим, адже технічно тишу можна створювати цілеспрямовано протягом цілого дня. Ви можете усамітнитися в тихій кімнаті або, наприклад, вдягнути високотехнічні наушники із шумопоглинанням. Хоча, знаючи це, все одно мало хто це дійсно робить, щоб практикувати ці відновлювальні процедури. Ми іноді забуваємо про обідню перерву, втикаючи в телефон, замість того, щоб створити собі тихе спокійне місце і відновитися. Так, хоч ми і можемо цілеспрямовано створити тишу, але саме ранкова тиша принесе вам набагато більше користі. Рання ранкова тиша може без особливих зусиль забезпечити особливе поєднання внутрішньої і зовнішньої тиші, яке важко повторити, коли навкруги хаос. Тому згадайте про ранкову медитацію. Давайте тепер поговоримо про те, що ж робить ранок ідеальним. Ось кілька складових, які допоможуть вам прокидатися з відчуттям, що день буде вдалим. Отже, як там кажуть, rise and shine – прокидайся та співай. Розпочинаємо з гарного сну. Я думаю, ви і так усвідомлюєте, що попередня ніч диктує наступний ранок. Я маю на увазі, що ваша ранкова рутина починається ще вночі. Ваш мозок просто не налаштований бути ясним і гострим без належного відпочинку. Щоб ранок був продуктивним, переконайтеся, що ви спите близько 7-8 годин якісного сну щодня і не засинаєте під відео з TikTok. Далі сам процес прокидання. Тут, здається, все просто – встав і пішов. Але чомусь ця спокуслива кнопка «Відкласти будильник» така чарівна? І ось тут вам допоможе один трюк. Поставте будильник подалі від ліжка, так ви змусите себе встати і одразу включитися у рух. Але тут дуже важливо відразу відкласти телефон і не потрапити на гачок соцмереж. І взагалі постарайтеся забути про телефон щонайменше на годину після пробудження. Електронні листи та пости в соціальних мережах можуть зачекати. Не забивайте вашу ясну голову мотлохом інформації. Натомість випийте склянку води. Зневоднення – це підступний лиходій, воно робить ваш мозок туманним, а тіло млявим. Візьміть собі за правило поповнювати запаси води в організмі рано вранці. Це завжди хороший спосіб розпочати день. Ось сьогодні візьміть і поставте склянку біля вашого ліжка. Наступне – це рух. Зробіть хоча б коротку зарядку чи розтяжку. Навіть 5 хвилин руху допомагають вашому тілу прокинутися, а мозку почати виробляти ендорфіни. Я, наприклад, обожнюю починати ранок із легкої 5-хвилинної йоги.
Поснідайте. Ніколи не варто недооцінювати значення здорового сніданку. Так само, як вашому автомобілю потрібно якісне пальне, щоб їхати, так само і вам потрібна їжа та поживні речовини, щоб ефективно функціонувати. Ось чому усі успішні ідеї ранкової рутини, які ви знайдете в інтернеті, включають цей здоровий перший прийом їжі протягом дня. Прокинулися, поснідали – час для себе. Подумайте, що вас надихає. Може, це читання, медитація чи запис подяки. Дослідження показують, що запис трьох речей, за які ви вдячні, підвищує рівень щастя на 25%, і це доведені цифри. Потурбуйтеся про себе. Особливо це важливо не забувати матусям, які згодом весь день присвятять дітям. Додайте у свій розпорядок дня догляд за собою. Будь то догляд за шкірою, зачіскою чи одягом. Робіть те, що приносить вам задоволення. Це дасть вам більш позитивний настрій і задасть тон на весь день. Порозмовляйте з собою. Так, це нормально. Компліменти чудово підвищують впевненість у собі. Знайдіть час, щоб практикувати позитивні афірмації вранці. Мантри на кшталт «Я здатний» або «Сьогодні буде чудовий день» – це справді змінить ваш день. Планування. Виділіть 5 хвилин, щоб записати 3 основні справи, які ви хочете зробити за день. Не більше, інакше є ризик перенавантаження. Чіткий план – ваш найкращий друг. А зараз я хочу виділити ще деякі окремі пункти, які допоможуть вам стати продуктивною людиною зранку. Послухайте короткий подкаст. Можна і мій. Є 3 речі, які ви повинні зробити перед тим, як вийти із дому. Бути бадьорим, натхненним і щасливим. Тож замість того, щоб гортати безкінечну стрічку повідомлень на телефоні, спробуйте послухати подкаст. Послухайте, як хтось ділиться своєю історією успіху, дізнайтеся щось, чого ви ще не знаєте, або посмійтеся вголос із комедійного подкасту. Ці речі більш корисні для вашого мозку, ніж гортання безкінечної стрічки. Ви також можете спробувати слухати подкаст із медитацією, якщо, наприклад, віддаєте перевагу більш спокійним ранкам. Друге. Дивіться мотиваційні відео. Це може бути щось просте, як, наприклад, перегляд відео таких як TED, або добірки різних моментів із фільмів. Але не робіть це під час сніданку. Найкращий час буде взагалі, коли ви виконали всі пункти, які ми згадували раніше. Третє. Будьте добрими. Поширюйте позитив. Не зупиняйтеся, якщо хочете зробити комусь комплімент. Станьте тим сонячним променем у житті кожного і запустіть ланцюгову реакцію доброти. Це може бути навіть щось таке просте, як, до прикладу, притримати двері для когось або посміхнутися колезі.
Четверте. Читайте і розвивайте своє критичне мислення. Доведено, що читання може покращити ваші когнітивні функції. Воно підвищує концентрацію уваги, стимулює мозок і навіть підвищує креативність. І наостанок, поставте собі такі питання і дайте чесну відповідь. Коли ви востаннє добре висипалися? Як ви почувалися, коли прокинулися наступного ранку? Що в вашій ранковій рутині є шкідливою звичкою? Як ви можете її позбутися і замінити на щось більш корисне? Який елемент з наведеного вище списку ви можете включити у свою ранкову рутину? Як ви це зробите і як це вплине на ваш день? Чи знаєте ви когось, хто майже завжди продуктивний, бадьорий і позитивний зранку? Як ви думаєте, як виглядає їхній ранковий розпорядок? Яка ранкова активність більше схожа на рутину, ніж на користь? Як її зміна чи заміна могла б покращити ваш день загалом? А зараз ще одна моя улюблена частина підглянула в коментарі та відгуки під статтями. Отже, що говорять люди про цю прекрасну частину дня – ранок? Коментар перший. Давайте прояснимо одну річ. Поки середньостатистичний Джо прокидається, боячись будильника, успішні люди вже подумки готуються до того, щоб домінувати протягом дня. Ви думаєте, що я витрачаю свій ранок на гортання соціальних мереж? Ні в якому разі. Захаращеність розуму – найбільший ворог успіху. Очистіть простір у своїй голові. Медитуйте, візуалізуйте, робіть все, що змушує ваші розумові гвинтики обертатися на повній швидкості. І знаєте, що не підлягає обговоренню? Фітнес. Це просто наріжний камінь розпорядку дня кожного титана. Йдеться про дисципліну. Перше, що ви робите вранці, це випробовуєте свої фізичні можливості, і це задає тон на весь наступний день. Кажете, не маєте часу? Знайдіть його. Розганяйте кров і спостерігайте, як рівень вашої енергії злетить до небес. Пальне. Ви ж не будете заправляти Феррарі сміттям. То чому ви повинні робити це зі своїм тілом? Ми говоримо про високоактивний сніданок. Білки, жири, вуглеводи збалансовано, щоб ви були ситими та зосередженими. Ніяких скачків цукру, ніякого сміття. Продуктивність не починається, коли ви приступаєте до роботи. Вона починається, щойно ви розплющуєте очі. Титани індустрії не просто валяються в піжамах, вони вже читають, налагоджують зв'язки. До 9 ранку вони встигають зробити більше, ніж більшість за день. І ось що найцікавіше, мова не йде про бездумне копіювання рутинних дій. Йдеться про створення ритуалу, який налаштує вас на перемогу. Ви думаєте, що Рон Баффет і Тоні Робінс танцюють однакові ранкові танці? Ні в якому разі. Зробіть свої ранкові ритуали такими, що запалюють саме ваш вогонь.
Коментар другий. Почніть з малого. Не намагайтеся створити ідеальну ранкову рутину з медитацією, смузі, фізичними вправами, читанням, холодним душем тощо. Тобто все відразу. Виберіть для початку щось одне, що є на даний момент важливим для вас. Робіть це, поки це не стане звичкою, а потім додайте щось інше. Отже, ранок – це не просто частина дня, це ваш фундамент, ваша стартова точка. Ви можете або закласти міцний фундамент для вашої продуктивності, або побудувати день на хаосі і поспіху. Якщо ви хочете змінити своє життя, почніть із малого. Почніть із ранку. Ви здивуєтеся, як декілька простих ритуалів можуть перетворити ваш день. Не намагайтеся впровадити все одразу, спробуйте додати щось одне. Можливо, завтра це буде ранкова прогулянка чи 5 хвилин тиші з чашкою кави. І пам'ятайте, кожен ваш ранок – це маленька перемога над хаосом і можливість зробити щось хороше для себе. А на завершення книги, які зможуть вам допомогти та надихнути. «Магія ранку» Гел Елрод та «Монах, який продав свій Феррарі» Робін Шарма. Там є чудові поради не лише для ранкових ритуалів, а й для життя загалом. Я дякую, що ви були зі мною, і якщо вам сподобався цей епізод, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть у коментарях, як виглядає ваш ідеальний ранок. А вже у наступному випуску ми поговоримо про ще одну звичку, яка може змінити ваше життя. З вами була Катя. До зустрічі! І пам'ятайте, кожен ваш ранок – це шанс стати кращою версією себе.